О, Пресвята Владичице Богородице, зі страхом і любов'ю припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і церкву нашу святу зберіг непорушною від зневіри. Визволи всіх, хто з вірою моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот, біди й печалі сердечної. Подай чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми, вдячно прославляючи велич Твою, сподобилися Царства Небесного, і там з усіма святими прославляли пречисте й величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царице моя преблага, надія моя Богородице, пристановище сиріт і подорожніх заступнице, скорботних радосте, покривджених покровителько, бачиш біду мою, бачиш мою скорботу, допоможи мені, як немічному, управи мене, як подорожнього, кривду мою знаєш, розріши її, як хочеш, бо я не маю іншої помочі, крім тебе, ні іншої заступниці, ні благої утішительки, тільки тебе, о Богомати. Охорони мене і покрий мене на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Господа, Царице небес і землі, зглянься на багатостраждальне зітхання душ наших, подивися з висоти святої Твоєї на нас, що з вірою і любов'ю поклоняємося пречистому образу Твоєму. Ось бо в гріхи занурені і скорботами обтяжені, дивлячись на образ Твій, як на Тебе живу, що перебуваєш між нами, приносимо смиренні наші моління, бо не маємо ні іншої помочі, ні іншого заступництва, ні втіхи, тільки Тебе, о Мати всіх скорботних і обтяжених.
Поможи нам, немічним, утамуй скорботу нашу, настав на шлях праведний нас заблудлих, вилікуй і спаси безнадійних. Даруй нам остаток часу життя нашого у мирі і тиші проводити. Подай християнську кончину і на страшному суді Сина Твого явися нам милосердною заступницею, щоб завжди оспівували, величали і славили Тебе як благу заступницю християнського роду зі всіма, що догодили Богові. Амінь. До Тебе, о Богомати, молитовно звертаємося ми, грішні, згадуючи Твої чудеса, явлені у святій Почаївській лаврі, і за свої уболіваючі гріхи. Знаємо, владичице, знаємо, що не подобає нам грішним чого-небудь просити, тільки того, щоб праведний суддя беззаконня наші простив. Усе бо, що ми в житті перетерпіли, скорботи і недолю, і хвороби, як плоди наших беззаконь виросли нам. Бог попустив це для нашого виправлення. Тому все це істиною і судом своїм навів Господь на грішних рабів своїх, що в печалях своїх до заступництва Твого пречиста вдаються, і з розчуленим серцем до Тебе взивають так: гріхів і беззаконь наших блага не пом'яни, але піднеси пречисті руки Твої до Сина Твого і Бога, щоб Він простив нам вчинене нами, щоб за незчислені наші невиконання обіцяння лиця свого від рабів своїх не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні, від душ наших не відняв. Так, владичице, будь спасінню нашому заступницею і слабкодухістю нашою не погордуй. Зглянься на стогони наші, що в бідах і скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом возносимо. Просвіти зворушливими помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар найсолодшої любові сподоби прийняти, Цими ж, пречиста, даруваннями, а не хворобами і скорботами. Життя наше до спасіння приводиться, але від зневіри і відчаю душі наші охорони. Позбав нас слабких від бід, що надходять на нас, і недолі, і наклепів людських, і нестерпних хвороб. Даруй мир і благоденство Україні нашій, заступництвом Твоїм, владичице, утверди православну віру в країні нашій і в усьому світі. Церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи, і всіх, хто до тебе вдається, від рову згубного спаси. Сподоби ж нас, пречиста владичице Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом побачити. Сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти. Твоє милосердя прославляючи з усіма святими, щоб ми віддавали славу, честь і поклоніння в Тройці славному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, на віки віків. Амінь.